Всім привіт! Ви на каналі Життя Саміри. І сьогодні ми з вами будемо розпаковувати Чудернацька наука номер чотири. Це набір для експериментів. Можна буде зробити чарівний метелик, незвичайні кристали та червону ікру.
А хто тобі сьогодні буде допомагати? Біля тебе якийсь помічник сидить.
В мене сьогодні буде помічник Хрюшка.
Хрюшка. Ну, розпаковуйте з Хрюшкою, що у вас там всередині?
Допоможеш погризти?
Призначена чудернацька наука номер чотири для діток вісім плюс, тобто для дітей старше восьми років. Відкривай коробку і будемо дивитися.
Якась серветка.
Ага. Перше, що ти витягла, це серветка, доволі велика. Будемо потім дивитися в інструкції, навіщо вона треба. Відкладай. Хрюшка, тримай там десь біля себе.
Може, в неї буде такий одяг. Стакани.
Звичайні пластикові стаканчики. Скільки їх там?
Їх там шість.
Шість. Відкладай. Тільки, може, не на свинку, а десь біля неї.
А може на свинку?
Вони зараз усі будуть падати.
Ні, ні. Такий кубик. Якийсь пластмасовий.
Пластиковий контейнер, мабуть, так?
Так.
Він з кришкою, без кришки. Став трошки ближче до хрюшки. Ага, в нього є ще й кришка.
Так.
Відкладай трохи подалі, бо воно зараз буде все в тебе падати, і тобі буде незручно.
О! Таке мені попалося на екрану. Що це?
Передай мені, будь ласка, я покажу трохи ближче. Ось такий набір. Тут є декілька ложок, якась піпетка, якась скляночка. Що ще тут? Пензлик і рукавички. Так, тримай, будь ласка. Клади біля хрюшки.
Я вже встигла витягнути маску.
Це не маска, це захисні окуляри. Зараз не вдягай, але є ще захисні окуляри. Ну, і їй, до речі, личить.
Дуже велика упаковка.
Я так розумію, це всередині реагенти, які треба буде потім робити, так? Щось? Що там написано? Є там щось написано?
Там, там дуже погано написано, не бачу.
Дуже багато, дуже всього. Я так розумію, дійсно, там усі повністю інгредієнти. От, що там, з чого будемо робити досліди. Передай мені, будь ласка, я подивлюся. Так. Так. Тут у нас активатор, тут у нас фенолфталеїн, тобто речовини, які дійсно призначені для дослідів, і з ними треба бути обережними. Гідроксид натрія. Достатньо багато речовин. Тримай. А.
Хм. Мені личить
Тобі трішки треба їх, мабуть, обрізати. Не зовсім вони так гарно виглядають на тобі. Або іншою стороною втягти. Ну, тобі...
ось так от.
Ні, ні. Все, відкладай. Що там далі?
Далі у нас там.
Упаковка чи що? Що там написано? Що це ти витяг?
Там упаковка номер сімдесят.
Ага, тобто людина, яка це все спаковувала. Добре, клади. Щось там що залишилось. Ну, бачиш, я ж казала, що зараз буде все падати в тебе. А це інструкція.
Інструкція.
Інструкція, в ній щось написано? Описуються досліди чи як?
Так, перший дослід у нас буде червона ікра, другий дослід метелик, а третій дослід незвичайні кристали.
А з якого б ти хотіла почати першим? Який будемо потім?
Напевно, з незвичного кристалу.
Незвичайні кристали. Так, клади. Це метелик.
Розмальовка.
Ну, можливо, розмальовка, там інструкції будемо потім читати, що там.
Малювати.
І малювати. Відкладай далі. Ще щось є?
Ні.
Вже пуста коробка, так? Порожня вона.
Нічого.
Угу. Переверни, будь ласка, коробку на іншу сторону, так? І дай мені її поближче. Зараз я буду показувати. Так, дивіться, що тут оцет, основа для ікри, Пластикова формочка, коробочка, харчовий барвник, стаканчики, дерев'яна паличка, фенолфталеїн, оцет, серветки, гідроксид натрію, пензлики, ложки, паперовий метелик і багато чого. двадцять один такий, двадцять одна якась позиція тут, так? Ось так. Ну що, розпаковка в нас, попередження, до речі, не призначено для дітей віком до восьми років, використовувати під наглядом дорослих, перед застосуванням вивчити інструкцію і нічого не класти до рота. Тобто під наглядом дорослих треба обов'язково це робити. Тримай, будь ласка. Ось така у нас з вами сьогодні вийшла розпаковка.
А зараз ми будемо з вами робити магічні кристали.
Отже, Саміра в нас вже в першій частині екіпіровки. Перше. Потрібні обов'язково захисні рукавиці. Єдине, що ми зробили, так як в неї ручки маленькі, ми зробили там, одягли трошки резиночок. Друге, ми одягли захисні окуляри. Захисні окуляри, на жаль, вони не дуже зручні. Вони, по-перше, давлять, по-друге, трошки незручно, але ми намагалися щось з ними зробити, у нас не дуже то й вийшло. Вони трохи незручні. По-третє, сьогодні буде у нас магічний, магічний кристал, який буде складатися з двох етапів. Перший етап і другий етап. Першу частину ми зараз покажемо, потім на наступний раз ще другу частину, тобто дослід буде складатися з двох частин. Добре, Саміра, що нам знадобиться? Давай трошечки ближче сюди. Перше, ми будемо робити затравну таблетку. Візьмемо пластикову формочку для затравної таблетки, на її дно покладемо кілька кристаликів гідрофосфату амонію. Далі у пластиковий стаканчик висипемо трохи гіпсу, додамо у стаканчик із гіпсу чайну ложку без гірки гідрофосфату амонію і добре перемішаємо. Акуратно вливаємо в стаканчик із гіпсом холодну воду, постійно помішуючи ложкою. Так, це можна зробити за один раз. Ну що, будемо робити, будемо намагатися все пояснювати, наскільки ми це можемо, і уважно читати інструкцію. Отже, ми вже взяли гідрофосфат амонію, у нас є гіпс, у нас є пластиковий стаканчик, ложечка і наша оця формочка для затравної таблетки. Для зручності ми взяли ще пластикову тарілочку на всякий випадок, щоб нічого ніде не просипалось, не пролилось, нічого такого. Так, тобі треба кілька кристаликів сюди насипати. Буквально кілька кристаликів. Трошечки ось. Чекай, чекай, у нас тут є волосся якесь. Воно нам взагалі не потрібне. Так, кілька кристаликів. Я тобі зробила маленьку дірочку там.
Я боюсь.
Давай, може, спробую я. Якщо ти трошки боїшся, давай.
Я боюсь.
Не зробити багато.
Давай, ось таким чином я зроблю кілька кристаликів.
Ось таким чином. Це кілька?
Кілька кристаликів – це дуже небагато. Так, і що нам треба зробити? Так, і трошечки нам треба е, у пластиковий стаканчик висипати гіпс з пакетика. Фото номер два. Ось бери тепер гіпс, розрізай маленьку.
Мені, мам, весь?
М?
Весь мені?
Розрізай до половинки. Ні, зверху, ось тут зверху розрізай до половинки. Тільки ж так, щоб воно розрізалось. Трошки подалі. Від тебе це заберу. Так. І що нам треба? У пластиковий стаканчик висипати з пакетика гіпс. Додай у стаканчик з гіпсом чайну ложечку без гірки води. І гіпсу нам потрібно десь, мабуть, пів стаканчика. Ось наш гіпс. Ні, ось це треба було відрізати. Взагалі було, треба було відрізати.
Все?
Все, ось це.
Мам.
Воно має висипатися, а воно не висипеться.
Ось так.
Трошки нижче, трошки нижче.
Ось так.
Так. Да, подалі від очей, будь ласка. Угу. Візьми, будь ласка, усе це поріж. Гіпс – це не страшно. Гіпс – це не така якась речовина. Так, відрізай. Ось так. Це я заберу. Тепер бери, забирай, забирай ножиці. Так.
Так.
Не відчиняй там дуже багато руками. Бери ложечку. Ложечку ось цю бери мірну. Так. І поклади мені в стаканчик, це я теж трошки заберу. І поклади мені в стаканчик.
Ось так, так.
Угу. Можеш звідти набирати, прямо звідти зі, з пакетика. Ні. Ложечкою звідти з пакетика. Так. І ось сюди в стаканчик. Сюди в стаканчик. Насипай. Так, це гіпс, це, звичайно,
Ще треба так.
ще треба. Нам десь трошки більше половинки треба.
Скажи, коли стоп.
Так.
Ще трішки.
І ще трішки.
Ну, я думаю, цього буде досить. Бачиш, навіщо нам потрібна була з тобою тарілочка? Все, це звичайний гіпс. Ось так, так?
Так.
Тепер клади, будь ласка, гіпс. Він нам зараз вже буде не потрібний. Я його трохи подалі від тебе заберу. Тепер акуратно вливаю стаканчики з гіпсом холодну воду, помішуючи ложечкою. У тебе має вийти розчин, схожий на густу сметану. Акуратно заповни розчином пластикову формочку. Розчин у формочки може піднятися, це не страшно. Так, нам треба е, додати ще гідрофосфат амонію. Ось тепер нам треба ось сюди додати гідрофосфат амонію чайну ложечку без гірки. Тримай, так? Туди, будь ласка, висипай.
Ось сюди?
Висипай. Так, ось сюди, висипай. І обережно, обережно помішуй. Перемішай, будь ласка, візьми другою рукою стаканчик в руку, ось так. І обережно, ні, подалі від очей, постав стаканчика, будь ласка, постав. Подалі від очей постав стаканчика і обережно перемішай. Ну, трохи пошвидше. Так, щоб воно перемішалося. Усе, можна я ще трошки перемішаю?
Добре.
Дай мені ложечку. Воно там має трохи перемішатися. Вибачте, трошки незручно, але було цікаво. Дитина дуже хотіла це зробити. І право на помилку ми не маємо, тому що реагентів, я так розумію, ну не знаю, чи можна буде зробити з цього ще раз. Ось, перемішали. А тепер ти що робиш? Ти береш ложечку, я лию трошки водички. Ми взяли у свою звичайну мірочку трошки водички лию, і ти перемішиш. Ні, не на ложечку, я лию сюди. І воно має зробитися як сметанка. Так, перемішуй, тільки дуже обережно. Перемішуй, щоб воно не виходило там за межі, я намагаюся. Так, густе? Густе? Давай давати ще водички.
Напевно, що так.
Так, перемішуй. Так, я намагаюся трохи так підлізти до тебе.
Напевно, ми перестарались.
Ні, я не думаю. Поклади ложечку там в стаканчик і залиш стаканчик, так? А ти тепер тримай іншою рукою, тримай стаканчик, тримай. А я буду перемішувати. Це все треба робити трошечки-трошечки швидше. Тому що якщо ти робиш це дуже-дуже повільно, у тебе нічого не вийде. Бачиш, у тебе навіть туди не перемішалося ще. Трохи-трохи швидше, бачиш?
І ще, і ще, і ще. Тримай, будь ласка, гарно стаканчик, щоб воно мені ніде не перевернулося, нічого не зробилося.
Все у нас є сметана.
Ні, немає, тому що я ще відчуваю сухість знизу. Бачиш, якщо я дуже низько цією буду робити ложечкою, бачиш, там ще суха суміш, ще трошечки. Дуже ще маленьку кількість води треба додати. Ось, і все.
А можна зараз я?
Так, але трошки помішуй так, щоб воно трошки активніше. Відчуваєш, там в тебе знизу має бути вже така більш рівномірна суміш, не має бути нічого застрявати, немає нічого ніде.
Ні, в мене не застряє. А ні, ще. У мене нічого не застряє.
Перемішуй. Так. Перемішуй, перемішуй. Тільки обережно.
Дуже швидко.
Ну, не, не настільки швидко, щоб ти контролювала свої рухи. Так, перемішуй добре, щоб консистенція була така однорідна, щоб не було ніяких грудочок, нічого. До речі, ви зараз можете бачити букет такий із листя. Це останній день був у школі. Починалися канікули, і у Саміри було завдання таке зробити букет із листя. Ось така цікава штука в неї вийшла. Так, що тут в тебе? Давай потрошечки. Я трохи відволіклась, давай подивлюся. Ні, будь ласочка, тримай мені ось саме цей стаканчик. Так, і не відволікайся ні на що. Перемішай.
Стараюсь якомога гарніше.
Тільки обережно, добре?
Добре.
Потім ми обережно заповнимо розчином оцю маленьку пластикову формочку, яка у нас ось-ось вона, так? От. І будемо чекати трошечки десь, ну, тут взагалі в інструкції написано одні сутки, тобто одну добу ми маємо почекати. То ми залишимо це на ніч, а потім завтра зранку будемо, почнемо записувати, що ж у нас вийшло. Тримай, будь ласка, я дуже-дуже так ретельно перемішаю, наскільки я можу. Так, добре. Тепер оцю густу суміш ми маємо пересипати ось сюди. Давай трошечки обережненько. Можеш його трішки на себе перехилити в бік в один. І ось сюди виливай ложечкою. Так, роби, роби. Так. Ось так.
Так, давай, давай, давай. Ні, не, не всю, наступне. Наступне, воно ж не може одразу.
Треба повністю.
Так. Так, нам треба заповнити оцю штучку повністю.
Кажи, коли стоп.
Угу. Навіть якщо з е, твоєї ложечки одразу все не виливається, нічого страшного, набирай далі суміш із стаканчика і проливай. Так.
Напевно, що все.
Гадаю, що все?
Так.
Ну, давай я ще, може, трошечки. Дай мені, будь ласка, ложечку. Я трохи ось так рівномірно розподілю. Добре, ось, я думаю, ось так. Ми, бачите, заповнили майже все. І що я думаю? Ми будемо чекати, залишаємо формочку до повного висихання розчину на ніч. Витягнути потім треба буде цю таблетку з формочки, і твоя затравна таблетка, яку ми робили, буде готова. І завтра ми з тобою перейдемо до наступного етапу нашої з тобою хімічного досліду, так? До наших кристалів.
Так.
Усе. Будемо чекати.
Сьогодні ми з вами переходимо до другого етапу наших надзвичайних кристалів.
Ну, значить, зараз на, в нас що? У нас буде другий етап, а потім вже третій етап, тобто фінальна стадія, коли ми вам покажемо, що ж дійсно в нас вийшло. Я гадала, що ми ну, зможемо зробити це за два етапи, але ні. Нам потрібно буде ще вирощувати цей кристал десь два дні після того, як ми усе зробимо. Ну що ж, Саміра, виймай ось цю трав... затравну таблетку, як її називають. І виймай, вона повністю виймається. Так, обережно, будь ласка. Так.
Змогла.
І ось тепер поклади її так, може, давай я тобі допоможу, щоб вона рівно впала. Бачиш, нам треба її так перевернути іншою стороною.
Я знаю. Ось так от.
Так, так, вона має ось так бути в стаканчику. Можливо, давай її чимось там під, підіпремо, але вона має бути максимально рівна.
У мене є ідея. А ні, не виходить.
Ось так, так. Є, все.
Тільки як потім виймати?
А виймати буде не треба. Усе. Вона в тебе не наскільки можливо там рівно. Нам просто треба, щоб в нас було трохи там... Чекай, почекай, будь ласка, давай зробимо так, щоб... Нам треба, щоб між таблеткою, дивись, в інструкції написано, що нам треба, щоб між таблеткою і стаканчиком була там трошечки простору.
А в нас не виходить таке.
Ось, ну, здається, добре, достатньо. Не треба нічого більше робити, тому що гарніше ти, мабуть, не зробиш.
Так.
Так, тепер нам треба ось повністю оцей гідрофосфат, який ми робили, нам треба його повністю висипати ось сюди в цей стаканчик. Якщо можеш, встань, будь ласка, зі стільчика.
Повністю.
Повністю, так. Ось це повністю треба висипати. Обережно дуже, будь ласка.
Я хочу вам нагадати, не треба дихати, це гідрофосфат амонію,
Будь ласка, дай я подивлюсь, що ти там робиш.
бо це буде небезпечно.
Не можна його вдихати, не можна його...
Пробувати на смак.
Да, нічого ми не куштуємо. Ось висипаємо так потрошку. Потроху витягай звідти. Ну що, ось у нас уже налитий наш е, цей гідрофосфат, точніше насипаний, так, повністю. Зараз Саміра бере харчовий барвник і дуже невеличку кількість. Так, одній бери ложечку. І трошечки-трошечки харчового барвника, звичайного. Трошки сюди, будь ласка, тут у мене камера. Так, все, на кінчику ложечки. Почекай, будь ласка, дай мені трішки ще барвника. Доцю, в тебе ложка майже перевернута. Усе. Досить обережно. Потрошку намагайся перемішати це. Бери правою рукою, висипай туди барвник і потроху перемішуй. Не спішачи. Так, добре перемішала, так?
Так.
Все. Відкладай ложечку. Так. І зараз ми налємо туди п'ятдесят мілілітрів гарячої води.
Це весь цей стаканчик.
Так, у мене тут мірний стаканчик я взяла, тому що,
Вау! На що буде червоний кристал?
мабуть, так, але я не знаю, коли і коли ця реакція буде.
Напевно, можна любий зробити колір.
Як ти думаєш, так?
Мабуть, так. У мене, мабуть, більше і не поміститься. Так, дивись. За допомогою пластикової ложечки перемішати суміш для розчинення Ц Т, щоб розчин залишався гарячим. Його не потрібно охолоджувати. Акуратно вилий розчин у стаканчик із затравленою таблеткою. Обгорни стаканчик із розчином е- і таблеткою, серветкою. Залиш на дві доби. Ось ми будемо вирощувати цей кристал дві доби. Зараз я огорну його серветкою і кудись поставлю. Через дві доби, бачите, воно щось там булькотить, щось там робиться. Через дві доби ми подивимося, що ми там взагалі виростили.
А як будемо виймати?
А воно має бути в стаканчику. Дивіться, у нас ось таке щось вийшло. А через дві доби ми подивимося. Бачите? Щось воно там булькотить. Цікаво, може я його перемішаю хоч трошки. Ось так. Чесно кажучи, лячно.
Не бійся.
Не бійся, це ж хімія. Я не знаю, що ми тут взагалі робимо. Ну все, трохи булькотить, щось там буде, щось воно десь, я так розумію, розчиняється. Бачите, почало булькотіти. Ну все, дві доби, і ми подивимося, що воно буде. Дивіться, пройшов тиждень. Ми казали десь день-два, пройшов тиждень з того часу, як ми намагалися зробити цей чуд... якийсь там чудернацький кристал, чи що там було?
Це магічний кристал.
А, магічний кристал. Ну, на жаль, ніякого магічного кристалу в нас не виросло. Або ми зробили якусь помилку з Самірою, або щось не так з розчином, чи щось таке. Але, на жаль, цей експеримент у нас провалився. Тому перший досвід магічний кристал, він не вийшов, і я його рекомендувати не можу.
Не вийшов.
Подивимося, що буде далі. У нас залишилось ще два досліди.